Сьогодні гість у нас, як ми й заявляли, Олександр Турчинов, перший наш гість. Це перший заступник голови партії «Батьківщина», голова виборчого штабу Об'єднаної опозиції.
Олександр Турчинов, я прошу вас, проходьте до нас.
Добрий вечір, заходьте, сідайте, будь ласка. Ми будемо починати з форуму Об'єднаної опозиції, той, який пройшов в суботу.
Дякую, що ви до нас прийшли.
Ми, до речі, тоді транслювали, була пряма трансляція на нашому каналі, повторювали вчора, можна було побачити. І ми зараз можемо подивитися це відео протягом нашої розмови, тобто зараз ми зможемо, той, хто не бачив, подивитися, що саме там відбувалося, наскільки це було масштабно.
Стисло.
І нас цікавить перше питання, от зараз ми це бачимо. Це відбувалося на Михайлівській площі, скільки було людей.
Біля 3000, я так розумію, сидячих місць було розташовано прямо на площі.
Тільки так офіційно, тільки 3 тисячі було стільців.
А чому, до речі, сидячі місця були?
Ну, тому що це серйозне питання, це не просто не мітинг, а це саме обговорення програми об'єднаної опозиції.
Якраз зараз будуть підніматися представники кожної партії, лідери від кожної опозиційної партії, які ввійшли це в об'єднання. От якраз пан Турчинов зараз.
Що знайомо, мабуть, так.
Добре, да, знайоме обличчя. Тепер переходимо вже до розмови.
Картинка знайома.
Щоб зрозуміти, наскільки це було дієве об'єднання, таке неформальне, можете вже пояснити нам, що це було, чи це вже така ваша парламентська передвиборча кампанія, чи, можливо, вже, як це говорять в інтернеті, виборча кампанія президентська пана Яценюка?
Ні, ну це Мустафа Найєм так говорить, не всі говорять так в інтернеті. Ну, по-перше, я хочу подякувати, що ви запросили оновлену студію. Дійсно, дуже гарна студія. І приємно мені бути першим гостем цієї студії.
Ви перший, да, у нас сьогодні.
Дякуємо за комплімент. У нас є ще проблеми, так що якщо будуть проблеми, я надіюсь, нас глядачі зрозуміють.
Будемо покращувати життя цієї студії з кожним днем все більше і більше.
Що стосується форуму об'єднаної опозиції, який відбувся в суботу, ви знаєте, це не просто було зібрання, чергове зібрання опозиції. На форумі об'єднаної опозиції була презентована програма, проект програми, з якою об'єднана опозиція в лавах партії «Батьківщина» буде йти на вибори. Більше того, ми запропонували саме Михайлівській площі почати всенародне обговорення програми. Нам важливо доповнення. Доповнення, які будуть обговорюватись, пропонуватись на різних круглих столах, на регіональних форумах, які повинні бути в всіх регіонах. Тобто це процес, який повинен завершитись саме затвердженням цієї програми на спільному з'їзді опозиції. Ну і я сподіваюся, що це буде програма саме перемоги і відновлення європейського демократичного шляху нашої країни.
От, Олександр Володимирович, я порівнюю вашу програму, програму, яку ви запропонували, з програмою Віктора Ющенка, Віктора Януковича, Президентська, тому що вона насправді це така глобальна програма, це не тільки парламентська. І до того ж я порівнював з парламентською програмою НУНСу, який був у 2007 року. От з 10 пунктів, які там були запропоновані, навіть 7 співпали з вашими. Просто вони більш уточні. Наприклад, якщо там є робочі місця, у вас не уточнена кількість місць і так далі. Команда залишилась та ж. От ви можете пояснити зараз глядачам, вашим виборцям, що трапилось, чому зараз вони мають вам повірити? Хоча залишились ті ж люди, ті ж гасла і ті ж перші обличчя.
Ну, ви знаєте, коли ви скажете, що і букви знайшли там однакові, і слова якісь однакові, ну, безумовно, багато є речей, які, на жаль, у нас часто згадуються в програмах, але ж не часто реалізуються. І в чому відмінність? Перше, згадайте розмову ще півроку тому, 3-4 місяці тому, коли говорили, опозиція не здатна в Україні об'єднатися. Ну, не зможе, наприклад, об'єднатись партія «Батьківщина» і «Фронт змін». Говорили про інші амбіції політичні, якісь інтереси, вузькопартійні, групові мотиви, які не дозволять об'єднатися в межах однієї партії. Тому що коли були блоки, це було б легше, в межах однієї партії об'єднатися неможливо. Ми показали, ні, можливо. Більше того, ви говорите уточнення. Це не уточнення в програмі, це механізми реалізації програми. І згадайте, що закидала влада опозиції. Ви тільки проти, ви проти нас, але ж у вас нема конкретної програми дій. Є і конкретна, і програма, і, безумовно, яка буде торкатись безпосередніх дій об'єднаної опозиції. І більше того, наша задача не просто, знаєте, задекларувати програму. Закон, який прийнятий, він не так багато приділяє уваги до програми. Але ж ми готували програму, яку плануємо самі реалізовувати. І саме в цьому відмінність. В той же час я хочу сказати, от я буквально завершу, тому що
Олександр Володимирович, угу, да-да-да. Бо я хочу якраз уточнити з цього приводу.
говорять, що от ті ж самі люди. Я хочу вам сказати, що і в 2006, і в 2007 роках, і, на жаль, в 2010 роках люди, які сьогодні об'єднались, виступали фактично як політичні конкуренти. І перемога Януковича на президентських виборах якраз і була наслідком того, що не тільки була криза в країні, а те, що не змогли тоді демократичні сили об'єднатися, як це ми зробили у 2004 році. Тому об'єднання є, програма є, і тепер необхідно просто забезпечити перемогу. Це єдина можливість припинити і політичні репресії, і відновити демократичну країну.
Олександр Володимирович, тепер це уточнення. Да. Дивіться, колега запитував з приводу оновлення команди, з приводу оновлення програми, тому що пан Яценюк на цьому форумі говорив про те, що ми дамо нових якісних політиків. А якщо особливого оновлення команди немає, обличчя ті самі, і програма повторюється, в що мають повірити люди?
Ну, ви знаєте, коли говорити, знаєте, супернові, так, це в дитячий садочок можна взяти, де діточок і сказати: бачите, їх ніхто не бачив, їх ніхто не знає, оце нові. Безумовно, є лідери, на яких орієнтується країна. Є Юлія Тимошенко, яка була і залишається справжнім незламним лідером опозиції. Є команда, яку привів Арсеній Яценюк. Є той же самий Народний рух України, партія реформи «Порядок» Сергій Соболєв, Юрій Луценко, який за ґратами, і його команда Народної самооборони. Тобто це найбільш впливові, потужні опозиційні сили, які сьогодні об'єдналися. В той же час команда не обмежується тільки прізвищами лідерів. Лідери є, вони довели, що їх не змогла зламати система, їх не змогли примусити, скажімо так, підкоритися ситуації, але ж команда – це значно ширше. Це люди, які прийдуть, скажімо так, до списків, які прийдуть до мажоритарних округів. І саме це люди, які фактично готові реалізовувати програму. Це фахівці, не обов'язково це майбутні народні депутати. Але ж це, ще раз кажу, серйозний потенціал, який сьогодні має нову якість. Знаєте, ви вивчали ще в ті часи, да, діалектику, там, закон переходу кількості в якість.
Угу.
От зараз є та кількість опозиційних сил, яка повинна і дати нову якість.
Угу. Про діалектику, таку політичний популізм будемо говорити трішки пізніше.
Ну, діалектика і популізм – це, мені
Ну, да, але
В мене до вас,
здається, трошки різні речі.
це такий інший
Угу.
знаєте, питання, яке, ну, так сталося, що всі не хочуть на нього відповідати.
в сучасному форматі.
Я дуже сподіваюся почути від вас відповіді. Ви кажете, що дійсно...
Знову провокація якась. Да? От вам чогось так подобається оце.
Ні, послухайте, провокація – це, знаєте, коли я питаю те, чого немає. Я просто вам задаю пряме питання, яке я чую на вулицях.
Будь ласка, будь ласка, Мустафа.
Люди питають, якщо дійсно ви кажете, що є об'єднання, я визнаю, да, ви об'єдналися, дійсно немає зараз конкуренції, але ми маємо визнати, що попереду є прихована бомба. Це президентські вибори. Якщо ви дійсно сподіваєтесь на те, що Юлія Тимошенко буде звільнена, ви маєте розуміти, що буде два кандидати в президенти – Яценюк і Тимошенко. Чи не отримаємо ми у 2016 році, коли ж хтось з них стане президентом або прем'єром, таку ж махінацію, таку ж комбінацію, яка була у 2005 році, коли буде взаємопоборення Яценюка з Тимошенко?
Угу.
Чому ви сподіваєтеся, що Яценюк уступить місце або Тимошенко уступить місце?
Президента з прем'єром.
От ви знаєте, в чому відмінність тих, хто задає такі питання, і між тими, хто в суботу був на Михайлівському майдані, Михайлівській площі. Справа в тому, що сьогодні для нас не стоїть питання, знаєте, поділити місця, да, в адміністрації президента чи в кабінеті міністрів. Сьогодні не стоїть питання навіть сформувати список в скажімо, до Верховної Ради. Сьогодні інша задача, яка нас об'єднала – захистити країну. Оце є наш пріоритет.
Ви пам'ятаєте риторику 2005 року, коли Порошенко і Тимошенко казали, нас не цікавить пост прем'єр-міністра, нас не цікавить посади.
Я ще раз... Ви знаєте, я от просив би не перебивати, я дуже пам'ятаю 2004-2005 рік. Це дуже добре пам'ятаю. І в 2004 році у нас перемога відбулася саме тому, що ми змогли об'єднатися. І я вам чесно хочу сказати, при всіх, навіть коли знаєш, що відбулося з Ющенка, ну не було іншого тоді шляху, розуміючи метаморфози, які відбулися з Ющенка, не було іншого шляху розгорнути Україну на демократичний шлях, ніж висунути тоді єдиного кандидата. І коли б знову був би 2004 рік, все одно нам треба було б, щоб не допускати Януковича, щоб не допускати ту тиранію, яку сьогодні ми всі відчуваємо, все одно нам треба було тоді єднатися і перемагати. Тому я ще раз хочу сказати, сьогодні задача перемогти, захистити країну. Це є пріоритети. Що стосується, хто там президентська кампанія, як там буде президентська, я маю переконання, що Юлія Володимировна своїм життям, своєю мужністю, з тим, що відбувається з нею, як вона витримує ці катування, знущання, вона довела, що дійсно вона є загальнонаціональний лідер. І лідер, який сьогодні може об'єднати країну. В той же час я хочу сказати, що і Арсеній Яценюк, який сьогодні продемонстрував, що для нього інтереси країни вищі, ніж вузькопартійні амбіції, він також гідно довів, що може бути, скажімо так, в команді переможців України. Тому я би сьогодні, знаєте, от ваше питання в чому має, скажімо так, тіньовий зміст?
Хто уступить місце?
В тому, що коли, згадайте, півроку тому всі журналісти, опозиція ніколи не об'єднається. Опозиція ніколи не об'єднається. Зараз ви пробуєте знайти проблеми, які би роз'єднали опозицію.
Ми навпаки хочемо, щоб ви зараз вирішили їх.
І я ще раз хочу сказати, що ці питання розв'язані.
Якщо можна, якщо якось швидше, да, тому що маємо вже закінчувати.
У нас нема конкуренції внутрі нашому партійному середовищі, у нас нема конкуренції в межах об'єднаної опозиції. Нас єднає мета перемоги і відповідальність перед нашою
Останнє питання.
От, Олександр Валентинович, я дуже сподіваюся, що ми вас давно вже знаємо, і в нас є до вас таке питання дещо, можливо, яке вам не сподобається.
країною. Ну, вас також.
Ага.
Будь ласка.
Я попрошу наших режисерів трохи подовжити нам ефір і покажіть, будь ласка, відео того, що ми хочемо вам показати. Подивіться спочатку це відео.
Да, а потім попросимо вас це прокоментувати.
Вони звірячі побили нашу Юлю, і вона 20 днів голодувала, щоб привернути увагу світу на те, що відбувається в країні. Друзі, вони хотіли її зламати, вони її не зламали. Вони хотіли поставити на коліна її Україну. Вони не поставили. Вона сильна, вона з нами.
Олександр Анатолійович, скажіть, будь ласка, от зараз просто в соцмережах і в інтернеті активно обговорюють цю деталь, яка пов'язана з вами. Це щодо такої інтонації, чи кажуть, що це такий певний психологічний прийом? Чому ви так говорите от з таким
Ну,
Хоча за змістом ніяких питань немає, ви правильно все
надривом? Да, да.
ви знаєте, я просто коли говорю, я завжди ну, відчуваю серцем ту боль, яку я, знаєте, от і зараз побачив на екранах.
кажете.
Тому що мені дійсно боляче відчувати, що Юля знаходиться за ґратами, над нею щодня знущаються ті, хто, скажімо, сьогодні при владі, ті, хто працює на цю владу. І ну, от, вирвати ми досі її не можемо. Уже скоро буде 300 днів, як вона знаходиться за ґратами, і, безумовно, ця боль, вона передається і через голос, і через інтонацію. Знаєте, говорити спокійно, таким менторським тоном, да, щось там відбувається, щось там. Я вважаю, це просто нечесно і, може, надто, як ви кажете, емоційно, але ж емоції дійсно є. Емоції, які болять.
Дякуємо.
І я переконаний, що коли наш лідер буде разом з нами на волі, повірте, я буду, мабуть, і більш улибатись, і більш спокійно, неемоційно виступати на
Спасибі, зрозуміли.
Дякуємо вам за відвертість. Насправді, я в це я вірю, наприклад.
Спасибі, да.
Те, що там про Яценюка і Тимошенка, це інше питання, ви політик, але в вашу таку людську щирість зараз ми віримо.
Дякуємо.
Дякуємо вам, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Сподіваюсь, що не останній раз, незважаючи на наше питання.
Нагадуємо.
І сподіваюсь, що ви прийдете до нас, коли будете відмічати 300 днів. Я так розумію, ви будете якась дата у вас.
Це, знаєте, не можна відмічати, і кожен день, який лідер перебуває за ґратами, я вважаю, це принижує всю нашу країну. І мені дуже б хотілося, щоб не було 300 днів перебування її за ґратами.